Це ваш сьогоднішнього моменту, ваша остання секунда знаходження в цьому приміщенні.
А я голова Федерації профспілок.
382 стаття, кримінальна відповідальність за невиконання рішення суду.
Ще раз кажу, я ж виконавець, тобто в мене повинно бути рішення на адресу
Ви не виконавець, ви не маєте жодних юридичних підстав. Якщо ви будете в подальшому здійснювати заходи перешкоди управителю, відповідно буде порушена кримінальна справа. Я вам кажу, що законних підстав у вашої охорони немає.
суду, ми, звичайно, розглянемо і будемо діяти в рамках законодавства.
Змінюється охорона.
Для цього мені потрібен час. Ви що, стоїте наді мною над головою і ви мене вимагаєте якісь дії неправових?
Ви будете вимоги закону виконувати. Якщо будете чинити перешкоди далі управителю, будете кримінальну відповідальність нести.
Обов'язково. Я сказав, будемо виконувати всі вимоги.
382 стаття.
Національне агентство з розшуку та менеджменту активів спільно з Національною поліцією України забезпечило повний доступ законного управителя до будинку профспілок в центрі Києва. Здійснено повну заміну приватної охорони власника на державну охорону. Наразі на всіх пунктах охорони будинку профспілок несе службу державна охорона. Це гарантія законності і прозорості. Під час заходів зафіксовано спротив керівного складу Федерації профспілок України та їх представників. Також виявлено функціонування казино в історичній будівлі, що є неприпустимим, особливо під час війни. АРМА системно повертає державі стратегічні активи. Будинок профспілок віднині працює на користь українського народу.